Ви знаєте, що це? Це тайські фрукти. З вами я і Паттайя. Сьогодні про кожен з них окремо. Сьогодні моєю асистенткою буде моя доця Яна, яка прилетіла до нас із Канади. І будемо розглядати ось ці фрукти, які я сьогодні зміг знайти, тому що зараз низький сезон і фруктів не так багато.
Але це тільки маленька частинка того, що відбувається, що можна знайти на ринку. Почнемо з рамбутанів. Це один із моїх найулюбленіших фруктів Таїланду. Як він відкривається? Треба зробити круговий надріз по фрукту, круговий, і отак розкриваєте. Опа! Зараз трошечки <laughs> дуже тяжко витягується. І в итоге у нас є такий фрукт. Фрукт дуже солодкий, дуже. Тут є така косточка. Вона трошки має оболочку таку, ніби дерево.
Як горіх.
Як горіх. Так. Вона може не всім сподобатись сама косточка, бо вона відлупляється цим кожурою, але сам фрукт дуже смачний. Далі на черзі у нас мангустин. Другий найсмачніший по моєму топі фрукт.
Щоб цей фрукт був смачний, його потрібно вибирати, щоб він був м'який. Якщо він не мнеться, а дуже твердий, то швидше за все всередині він вже буде гнилий. Цей м'який, гарний. Зараз побачимо, що там всередині.
І зараз ми будемо відкривати цей необичний фрукт.
Ріжеться він не так уже й легко. До речі, оця фарба, яка на ножі, якщо вона десь попаде на білизну, то випрати її неможливо. Тому ці фрукти в готелі не пускають, так само, як і дуріан. Ну, його трошки по-іншому, бо він просто має поганий запах. Ну і в результаті маємо ось такий фрукт. Всередині ніби чесничок, м'який і солодкий. Дуже приємний на смак. Про банани багато нема що розповісти, але є одна різниця. Тайці кажуть, що ці банани, ну, які в нас в Україні кругом продаються, це для слонів. А оці малесенькі банани – це для людей. Вони набагато солодші і смачніші.
Солодкий фрукт, який називається тут в Таїланді тайським яблуком.
Чому тайське яблуко? Тому що, ну, дійсно